Доброго дня, шановні платники податків, шановні колеги! Сьогодні я розповім вам про основні правила роботи системи електронного адміністрування П Д В, які діють відповідно до змін, внесених до Податкового кодексу Законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один. І так, система електронного адміністрування П Д В запроваджується поетапно в тестовому режимі, а потім в звичайному режимі. Тестовий режим працюватиме з першого січня і до першого липня або до іншої дати, яка може бути прийнята Верховною Радою України. Починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджується звичайний режим роботи системи електронного адміністрування П Д В. Зазначу, що складовими системи електронного адміністрування П Д В є єдиний електронний реєстр податкових накладних, який ведеться на центральному рівні Державної фіскальної служби України. Рахунки відкриті кожному платнику податків в системі електронного адміністрування П Д В в Державній казначейській службі України, також на центральному рівні, а також відомості, що містяться в інформаційних базах Державної фіскальної служби України щодо імпорту товарів, які ввозяться на митну територію України. І так, для роботи системи електронного адміністрування П Д В кожному платнику податків за реєстрами, сформованими Д Ф С та направленими до казначейської служби, відкрито окремий рахунок для роботи в системі електронного адміністрування П Д В. Кожному платнику податків було надіслано Державною фіскальною службою України повідомлення, в якому зазначені реквізити його особистого рахунку, відкритому в казначействі. Рахунки в казначействі відкриті виключно на центральному рівні. З додаткових питань, пов'язаних з реквізитами таких рахунків, платники податків можуть звертатися або за телефоном гарячої лінії Д Ф С за номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім, або в центри обслуговування платників податків за місцем їх реєстрації як платників податків. Зазначу, що відкриття та обслуговування рахунків Державній казначейській службі для платників податків здійснюється на безоплатній основі. Інформацію про стан рахунків, обіг коштів та залишки на таких рахунків платники податків отримують в Державній фіскальній службі на безкоштовній основі. Інформацію про рух коштів та залишки коштів на рахунках в системі електронного адміністрування П Д В кожний платник може отримувати Необмежено у часі за запитом, який він направляє до Державної фіскальної служби в електронному вигляді. В відповідях на такі повідомлення будуть зазначені також реквізити його рахунку в системі електронного адміністрування П Д В. Протягом тестового режиму роботи системи електронного адміністрування П Д В з першого січня по перше липня дві тисячі п'ятнадцятого року платники використовують спеціальні рахунки, відкриті в казначействі в системі електронного адміністрування П Д В для зарахування на них коштів, необхідних для сплати задекларованих ними податкових зобов'язань з податку на додану вартість, починаючи із звітності лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Зверну увагу на особливості формування податкових накладних протягом роботи тестового режиму системи електронного адміністрування П Д В. Податкові накладні, складені та датовані за операціями, проведеними починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, мають бути сформовані виключно в електронному вигляді. Щодо їх реєстрації в єдиному електронному реєстрі податкових накладних зазначу наступне. Податкові накладні, у яких сума податку на додану вартість менше ніж десять тисяч гривень, а також якщо вони оформлені на товари, які не є імпортованими та не є підакцизними, можуть бути зареєстровані протягом січня в єдиному реєстрі податкових накладних, але це не є обов'язковим. Податкові накладні, датовані починаючи з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, мають бути усі без виключення складені в електронному вигляді та зареєстровані в Є Р П Н. Термін реєстрації для податкових накладних та розрахунків коригування до податкових накладних не змінився, він складає п'ятнадцять календарних днів від дати складання податкової накладної. Протягом роботи тестового режиму системи електронного адміністрування П Д В реєстрація податкових накладних в Є Р П Н здійснюється без будь-яких обмежень. Тобто, якщо у платника податків навіть відсутні суми вхідних податкових накладних, суми П Д В сплачені при розмитненні товарів при їх ввезенні на митну територію України і без поповнення рахунка в системі електронного адміністрування П Д В податкові накладні підлягають реєстрації в Є Р П Н. Якщо податкові накладні своєчасно протягом п'ятнадцятиденного встановленого терміну не зареєстровані, то платник податку має право зареєструвати їх після спливу цього п'ятнадцятиденного терміну, але протягом ста вісімдесяти календарних днів, що наступають за датою складання податкової накладної. Однак, якщо податкова накладна буде зареєстрована не своєчасно, до платника податків можуть бути застосовані штрафні санкції, але тільки у тих випадках, коли податкова накладна призначена для її видачі покупцю, який є зареєстрованим платником П Д В.
Покупці, платники податку на додану вартість, мають право отримати з єдиного реєстру податкових накладних електронну копію податкової накладної, яка зареєстрована в Є Р П Н їх постачальниками. Для цього необхідно такому покупцю надіслати відповідний запит до Є Р П Н, після чого він отримає повідомлення про те, що на його ім'я зареєстрована податкова накладна або розрахунок коригування до податкової накладної, а також отримає копію електронної податкової накладної. Факт отримання копії електронної податкової накладної з Є Р П Н прирівнюється до отримання податкової накладної від постачальника і, відповідно, є підставою для відображення податкового кредиту таким покупцем. Хочу звернути увагу щодо права на відображення податкового кредиту протягом січня та лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, у січні дві тисячі п'ятнадцятого року платники податків мають право відображати податковий кредит на підставі податкових накладних, зареєстрованих в Є Р П Н, якщо їх сума перевищує десять тисяч гривень або якщо вони складені на підакцизні або імпортовані товари. З лютого дві тисячі п'ятнадцятого року платники податків мають право відображати податковий кредит виключно на підставі податкових накладних, які сформовані в електронній формі і обов'язково зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних. Щодо звітності з податку на додану вартість хочу зазначити наступне. За звітний податковий період січень дві тисячі п'ятнадцятого року платники податку формують звітність виключно в електронному вигляді та надсилають її до відповідних органів Державної фіскальної служби. Форми звітності за звітний період січень дві тисячі п'ятнадцятого року надаються відповідно до діючих на даний час форм. Починаючи із звітного періоду лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, платники податків подаватимуть декларацію з П Д В за новою формою, яка на даний час проходить відповідну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Для отримання посилених сертифікатів відкритих ключів платники податків у разі необхідності можуть звернутися до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С або відповідних відділень, адреси яких розміщені на сайті Д Ф С, та на безкоштовній основі отримати такі ключі. Ті платники, які вже звітували в електронному вигляді та мають відповідні ключі, можуть продовжити їх використання до закінчення терміну їх дії.
Далі я відповім на ваші питання, які ми отримали протягом січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І розпочну з такого. Чи можуть після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року податкові накладні формуватись в паперовому вигляді? Починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, абсолютно всі податкові накладні формуються виключно в електронному вигляді. При цьому обов'язкові реєстрації, як і раніше, в єдиному реєстрі податкових накладних підлягають ті податкові накладні, сума П Д В в яких перевищує десять тисяч гривень, або якщо вони складені на імпортовані або підакцизні товари. Решта податкових накладних може платниками за їх особистим бажанням також реєструватися в єдиному реєстрі податкових накладних. Така можливість надана з тією метою, щоб платники, які раніше не реєстрували в Є Р П Н податкові накладні, мали змогу протестувати цей сервіс. Наступне питання. Які штрафи за порушення порядку реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних застосовуються у січні дві тисячі п'ятнадцятого року? Хочу наголосити, що у січні дві тисячі п'ятнадцятого року жодних штрафів за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних відповідно до діючих норм Податкового кодексу не застосовуються для платників податків. Штрафні санкції можуть розпочати застосування, починаючи з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Які штрафи за порушення сроків реєстрації податкових накладних в Є Р П Н застосовуються з лютого по липень дві тисячі п'ятнадцятого року? Штрафи за порушення терміну реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування до них застосовуються, починаючи з першого лютого до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, у тому разі, якщо така податкова накладна підлягала видачі покупцю, і якщо термін реєстрації порушено від шістнадцяти до тридцяти календарних днів. Сума штрафа складає двадцять відсотків від суми П Д В у податковій накладній. Якщо термін реєстрації порушено з тридцять першого по шістдесят календарних днів, то сума штрафу може складати тридцять відсотків від суми П Д В в податковій накладній. Якщо термін реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування до нього порушено від шістдесяти одного і більше календарних днів, то сума штрафу може складати сорок відсотків від суми П Д В в такій податковій накладній. Хочу наголосити, що штрафні санкції за порушення терміну реєстрації податкових накладних до п'ятнадцяти календарних днів протягом періоду тестового режиму роботи системи електронного адміністрування П Д В, а саме з першого січня до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, не застосовуються. Тобто, якщо платники податків Податкові накладні та розрахунки коригування до них будуть реєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних протягом тридцяти календарних днів, що настають за датою їх складання, то жодних штрафів до таких платників застосовано протягом цього періоду не буде. Починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року до платників податків може бути застосовано також штраф у розмірі десяти відсотків від суми П Д В, що міститься в податковій накладній, якщо вони порушать термін реєстрації податкової накладної від одного до п'ятнадцяти календарних днів. Тобто, якщо вони протягом п'ятнадцяти календарних днів, наступних за датою складання податкової накладної, не зареєструють її в Є Р П Н, то вже починаючи з шістнадцятого дня від дати її складання може бути застосовано штраф у розмірі десяти відсотків. Наступне питання. Чи можливо включати до податкового кредиту у січні дві тисячі п'ятнадцятого року і в наступних податкових періодах податкові накладні, складені до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року? Податкові накладні, сформовані до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в паперовому вигляді, можуть бути включені платниками податків до податкового кредиту тих звітних періодів, на які припадає дата складання таких податкових накладних. Для того, щоб мати право на податковий кредит по таким податковим накладним, платникам податків необхідно подати уточнюючі розрахунки до податкових декларацій за відповідні попередні податкові звітні періоди. Це правило не стосується платників податків, які застосовують касовий метод нарахування податкових зобов'язань та податкового кредиту. Такі платники податків матимуть право, починаючи із звітних податкових періодів з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, включати до складу податкового кредиту податкові накладні в паперовому вигляді, дата яких припадає до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо, відповідно, право на податковий кредит буде виникати у періодах, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи може платник податку після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року включити до складу податкового кредиту поточного звітного періоду податкову накладну, складену у минулому звітному періоді, яка своєчасно зареєстрована в Є Р П Н? Податкова накладна, складена починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, яка своєчасно зареєстрована в Єдиному реєстрі податкових накладних, може бути включена до складу податкового кредиту саме того звітного періоду, на який припадає дата її формування. В якому звітному періоді включаються до податкового кредиту податкові накладні, зареєстровані з порушенням п'ятнадцятиденного терміну? Податкові накладні, складені за операціями, починаючи з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, та зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних з порушенням терміну, передбаченого для їх реєстрації, можуть бути включені покупцями до складу податкового кредиту, але того звітного періоду, на який припадає дата їх реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Наприклад, податкова накладна, яка датована двадцятим січня дві тисячі п'ятнадцятого року, яка буде зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, може бути включена покупцем до складу податкового кредиту у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. При цьому постачальник, який формував таку податкову накладну, який здійснював операції, що підлягають оподаткуванню П Д В, має включити податкові зобов'язання за цією податковою накладною у звітному податковому періоді січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Податкові накладні, не зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних протягом ста вісімдесяти календарних днів, що настають за датою їх складання, не дають право покупцям на податковий кредит. Чи може платник податку включити до податкового кредиту за звітні періоди, починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, суму П Д В на підставі скарги на постачальника? Починаючи із звітних періодів січня дві тисячі п'ятнадцятого року, скарга на постачальника не є підставою для відображення покупцем суми П Д В у складі податкового кредиту. Звісно, покупець може направити таку скаргу, і така скарга буде підставою для проведення перевірки такого постачальника. Останнім звітним періодом, в якому можна було відображати податковий кредит за скаргою на постачальника, є грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Яким чином платники податків будуть перераховувати до бюджету податкові зобов'язання за звітні податкові періоди грудень, січень та лютий. Сплата податку на додану вартість за звітні податкові періоди грудень дві тисячі чотирнадцятого року, січень дві тисячі п'ятнадцятого року здійснюється платниками податків, як і раніше, за результатами наданої податкової декларації з П Д В із своїх поточних рахунків безпосередньо на бюджетні рахунки, тобто минуючи спеціальні рахунки, відкриті їм в казначействі для роботи в системі електронного адміністрування П Д В. Починаючи з звітного періоду лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, платники податків після надання податкових декларацій до органів Д Ф С Сплату податкових зобов'язань, зазначених в таких податкових декларацій, будуть проводити через рахунки, відкриті їм в системі електронного адміністрування П Д В в органі Державної казначейської служби. Після надання платниками податків декларацій до органів Д Ф С, Д Ф С формує реєстр платників податків, в якому будуть зазначені суми П Д В, належні до сплати в бюджет в розрізі кожного платника податків і на підставі декларацій, наданих такими платниками. Державна казначейська служба, отримавши такий реєстр, має перерахувати кошти з рахунків в системі електронного адміністрування П Д В до бюджету. Для цього платникам податків, у яких в декларації за лютий дві тисячі п'ятнадцятого року будуть зазначені податкові зобов'язання, належні до сплати в бюджет, мають перерахувати своїх поточних рахунків на свої рахунки в системі електронного адміністрування П Д В суми коштів, які дорівнюють сумі податкових зобов'язань, зазначених в податкових деклараціях за лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. З якої дати платник податків може розпочати використання його рахунку, відкритому в казначействі для роботи в системі електронного адміністрування П Д В? Датою початку використання рахунків в системі електронного адміністрування П Д В є перше лютого дві тисячі п'ятнадцятого року для тих платників, які до цієї дати були вже зареєстровані платниками П Д В. Для тих платників, які будуть реєструватися платниками П Д В після першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, дата їх реєстрації платником П Д В буде співпадати з тією датою, коли вони матимуть можливість, е, користуватися спеціальними рахунками, відкритих їм в казначействі для роботи в системі електронного адміністрування П Д В.